Що не так з нашим контрнаступом? Тобто, звісно, я, як і вся Україна, за контрнаступ, за те, щоб чим можна швидше вичавити цих потвор з нашої території. Але сьогодні я говорив з нашим другим братом Ігорем Горобцем, і він звернув мою увагу ось на таке. Він каже, що коли американці і британці готували висадку в Нормандії, вони забезпечили собі перевагу в техніці і в особовому складі багатократну. Він каже, в шість разів десь, я не знаю, мені важко підрахувати, це треба розбиратися в матеріалі дуже сильно, але те, що це була багатократна перевага, це сто відсотків. Коли американці і НАТО готували атаку на Ірак, вони забезпечили собі десятикратну перевагу в засобах, щонайменше десятикратну. Ми зараз перебуваємо в наступі по широкому фронту, весь фронт більше тисячі кілометрів. Ну, звісно, не на кожній ділянці цього фронту ми намагаємося прорватися, але тим не менше це широкий фронт, і ми атакуємо в кращому випадку, будучи в паритеті. Тобто у нас нема переваги. Навпаки, супротивник має перевагу в авіації, в засобах радіоелектронної боротьби, в безпілотниках, в деяких і розвідувальних, і ударних, має перевагу в балістичних крилатих ракетах, має перевагу в кількості бронетехніки. І, вірогідно, може поповнювати нескінченно запаси свого м'яса. Більше того, він зараз має перевагу в пропаганді. Можливо, вперше з початку повномасштабного вторгнення ми сильно просіли в пропаганді. Зараз більшість засобів масової інформації на Заході, навіть в Америці, навіть тих, які нам дуже співчувають, беруть основну інформацію від московських джерел, від їхніх воєнкорів, скажімо, сі ен ен, там, які-небудь там New York Times, там дуже багато інших інтернет-видань, телеканалів переважно користуються їхньою інформацією, а не нашою. Тобто на першому тижні контрнаступу ми програли інформаційну війну, а це неприпустимо, адже до цього часу саме ми вигравали інформаційну війну. І ми про це з вами говорили тоді, коли казали, що ці всі заборони на повідомлення з фронту, на підморгування, утаювання інформації, яку і зараз ми спостерігаємо, коли інформація нам дається з тижневим запізненням, це все не до добра. І от сьогодні ми бачимо реальний програш в інформаційній війні. Наступ на укріплені позиції ворога силами, які менше, ніж у ворога, це, скажімо, вимагає дуже великого мистецтва.
Звертаю вашу увагу на те, що московити на початку повномасштабного вторгнення мали абсолютну перевагу над нами в усьому. І тим не менше на більшості напрямків наступ їм не вдався. Вони змушені були забратися з-під Києва, з-під Харкова, з-під Чернігова і сконцентруватися на сході і на півдні. Звертаю вашу увагу на те, що їм в цілому не сильно вдався зимовий і весняний наступ. То, звісно, вони взяли е, якось там Бахмут, вони взяли Соледар, але це все дуже важко було і успіх зовсім не такий, як хотілося б. Вони змушені були перед тим піти з Херсона. Тобто вони мали перевагу в техніці і в засобах, але наступ не стався. Вони не мали аж такої тотальної переваги для того, щоб реалізувати всі цілі. А ми не маємо тотальної переваги. Ви мені скажете, але талібам же вдалося? Таліби віруючі люди. Тобто вони вірять не зовсім так, як нам хотілося б, щоб вони вірили. Тобто вони вірять трошки не в те. Але тим не менше вони вірять на відміну від нас. Саме тому їм вдається багато того, що не вдається нам і іншим добрим людям, які мають широкі погляди. Занадто широкі погляди для того, щоб перемагати на полі бою армія воєнних наддержав. Коротше, вести наступ і одночасно виклянчувати іще десять-двадцять леопардів у Німеччини, тому що тих, що є, катастрофічно не вистачає, ще там вимучувати атакамси, ще сподіватися, що коли-небудь, можливо, через півроку ми таки отримаємо еф шістнадцять, це те ще задоволення. Ми сподіваємося на якість українського солдата, яка, звісно, вища, ніж якість Ванюшки. Але, ну, відверто ми маємо сказати, що не всі бригади у нас в однакових кондиціях. Є ті, що в дуже посередніх кондиціях. А є по-справжньому мужні батальйони і бригади, які роблять дива на полі бою. Тому будемо сподіватися на Всевишнього. Ми, власне, сподівалися на нього на Майдані, адже і Майдан не мав, не мав виграти, Майдан мав програти. Це було очевидно, що спецпризначенців було значно більше, ніж активної публіки на Майдані, що Янукович цілком утримував владу, що Майдан не був єдиний, що це, це був некерований натовп, але тим не менше Майдан виграв, хоча багато разів намагався програти. Тільки силою Бога, тому що у Бога були на нас плани. І в перші дні повномасштабного вторгнення все вказувало на те, що вони мають перемогти, але тим не менше вони не перемогли, тому що у Бога все ще залишаються на нас плани, незважаючи на все наше маловірство і нашу любов до власних гріхів. Будемо сподіватися, що Бог допоможе і нам зараз, незважаючи на те, що сила нашої віри Далеко не може порівнятися з силою віри талібів. Але Бог дає нам аванси. Будемо сподіватися, що кількість авансів у нього іще не закінчилася для нас. Противник несе втрати, вполювала генерала, ви про це знаєте, їхнього якогось там, і слава Богу, але є і загрозливі тенденції. Ванюшки таки вчаться воювати, на жаль, і вчаться адмініструвати. Зараз по Москві ходять такі настирливі чутки, що Путін таки наважився попрощатися з Шойгу. Кажу, що нам буде сумно з вами без Шойгу. Все-таки от на Шойгу трималося багато наших перемог. На Шойгу і на таких, як він. От майже кожен на місці Шойгу буде більш ефективний, ніж цей самий Шойгу. Втім, і кожен на місці Путіна буде для нас більш небезпечний, ніж Путін. Ну, якось там вони розберуться між собою, а найкраще було би, щоб Шойгу встиг перед Путіним і щось би там вони би змайстрували з цим воєнним переворотом, щодо якого так само весь час циркулюють чутки по Москві. Російська митниця збирає зараз на сорок відсотків менше податків, ніж в минулому році. Це непогано, але їм все ще вистачає. Але достатньо про ванюшек. Позавчора країни НАТО плюс Японія почали навчання, авіаційні навчання. В Європі задіяно більше двохсот літаків. Легенда навчань така, що от у разі нападу на Балтику європейська авіація бере на себе головний удар і знищує всіх, кого там можна знищити на фронті. Тим часом дня за три, за тиждень підтягується в достатній кількості американська авіація, яка вже завдає удари по Москві в глиб території Ерефії. У них давно не проводилося навчань авіаційних такого масштабу. Це дуже складна логістика, це пов'язано і з фронтовими літаками, і з бомбардувальниками, які мають, якщо він летить, там, наприклад, з Іспанії, дозаправлятися в повітрі для того, щоб вийти на позиції, щоб завдавати ракетами удар по Москві. Тобто це все дуже складно насправді. І от останні, мабуть, більше ніж тридцять років такого роду навчання не проводилося, от зараз вони проводяться. Ну і для наших любителів е, Трампа. Трампу тепер уже висунули сім звинувачень е, федеральна юстиція. Раніше йому висували звинувачення е, тільки юстиція штатів, а зараз уже і федеральна юстиція його звинувачує в семи епізодах. Найбільш серйозний епізод той, його, виявляється, прослуховували. Він розмовляє з своїм адвокатам. І розмовляє він про Міллі, якого хоче уїсти, і каже адвокату, що от у нього є, скажімо, пропозиції Міллі по, по тому, щоб атакувати Іран. Цікаво те, що саме він доручив Міллі розробити ці пропозиції щодо атаки Ірану, хоча Міллі був категорично проти цієї атаки чомусь. І от він каже адвокату, що от Міллі зараз заперечує, а насправді у мене є його пропозиції, якими можна скористатися, і показує йому цю доповідь, а ця доповідь секретна, і адвокат не має права її бачити. І, відповідно, федеральна юстиція звинувачує Трампа в тому, що він засвітив адвокату секретні документи, до яких він не мав доступу належного. Це серйозне звинувачення в Сполучених Штатах, це у нас там, скажімо, маніпуляції секретними документами, витік матеріалів чи державна зрада – це дрібні правопорушення. А в Сполучених Штатах це дуже серйозні правопорушення, тобто йому дуже багато що загрожує. Тепер Трампу точно треба вигравати президентські вибори для того, щоб самому себе помилувати. Він зараз відстає від Байдена в опитуваннях і скорочується різниця між ним і іншими кандидатами від республіканців. Він іще переважає всіх своїх конкурентів республіканській партії, але, здається, так буде не завжди. Тобто Америка знову стає великою, і американці вирішили видалити Південно-Африканську Республіку з е, певної організації, яка об'єднує країни, що розвиваються. Це така от м, торгівельна організація, яка об'єднує ці країни, куди входить Південно-Африканська Республіка. Ці організації даються квоти на американському ринку, і Південна Африка може продавати на, на кілька мільярдів доларів в рік своїх товарів на е, ринках Сполучених Штатів. Зараз американці хочуть ввести санкції проти Південної Африки, і це так само, це вперше вводяться санкції після повалення апартеїду. Тому що і за що ці санкції? За те, що Південна Африка примудряється продавати якісь снаряди Російській Федерації. Тобто оці от добрі наші чорношкірі брати палають неземною любов'ю до Путіна і продають йому снаряди. От тепер вони будуть під американськими санкціями. А я кажу, що треба не санкції, треба повертати апартеїд. Тому що цим от бурам, коли вони правили Південною Африкою, ніколи не спадало на думку співробітничати з Московією, навпаки. Все це таке, я хотів би зараз поговорити про культуру. І це буде цікаво. Про культуру, це про вино, насправді.
І е, трохи далі, от вчора ми тут зустрілися з Яною і з Максимом і, скажімо, придушили, придушили пляшку вина, про що я хочу вам розповісти докладно і не тільки розповісти, але навіть і показати. Але перед цим, як ми перейдемо до цієї найцікавішої частини цієї програми, нагадаю, що вистава «Колаборант» починає гастрольний тур, і ви зможете її побачити в кількох містах в Україні. І, будь ласка, переходьте за посиланням і придбайте квитки. В Києві вона буде вісімнадцятого червня. І так само приходьте в Культтеатр, подивіться цю виставу шістнадцятого червня. Я буду говорити за апартеїд, тобто не за апартеїд, за переваги європейської культури над всіма іншими. В Культтеатрі це буде офлайн, це буде серйозна культурологічна лекція, після якої ви вийдете абсолютно неполіткоректними людьми, і всі рештки вашої толерантності зникнуть, як і не було. White power, скажете ви, але я в цьому вас не підтримую, тому що, от на відміну від вас, я все-таки люблю братів наших менших. От там в подальшому шматку буде об'явлено аукціон, і е, цей аукціон буде в, на моєму телеграм-каналі. Зараз буде посилання, і ви, якщо ви не підписалися з якихось причин на цей YouTube канал, ну, є різні люди у нас, звичайно, є такі, які не люблять апартеїд, є такі люди, які, можливо, навіть таємно співчувають Путіну, тому не підписалися на цей YouTube канал. Але якщо ви вже не підписані на цей YouTube канал, то принаймні підпишіться на телеграм-канал. Тому що на цьому телеграм-каналі буде відбуватися оцей самий аукціон, і обов'язково туди заходьте, там буде повторення цієї передачі, і от під нею можна буде брати участь в аукціоні. Не забудьте. Я, Дмитро Корчинський, написав скандальну трагікомедію «Колаборант». Всі дійові особи, хробаки і потвори, але, на щастя, наприкінці всі помирають. Тому варто купити квитки і насолодитися цим процесом. В п'єсі багато колаборантів і чорного гумору. Прийди і подивись, адже частина виручених коштів іде на підтримку діяльності батальйона «Братство». Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І зараз ми будемо говорити про найважливіше – про вино.
І, звісно, ви скажете і будете мати рацію, що вино буває тільки середземноморське, максимум з узбережжя Атланти, Атлантики у Франції, а іншого вина не буває. Хто б там що не казав, я з вами погоджуюсь, браті і сестри, тому що п'ємо вино ми не для того, щоб спіймати градус, а з культурологічних міркувань. Ми п'ємо культуру, а не градуси, і це потрібно запам'ятати. Але, але зараз культура разом з війною увірвалася в наші домівки. Вона вибила прикладами нам двері, і ми змушені зважати і на це. Я взагалі завжди був противником українського вина. Я вважав, що ну, у нас недостатньо сонця, і скіфи, а ми нащадки скіфів, не можуть вирощувати вина, і що все-таки вино буває грецьке, хоча там погані виноградники, хороші виноградники, погана культура виноробства на сьогоднішній день. Італійське вино, яке стало можливим пити десь з кінця вісімдесятих років, і якість потрошку покращується. Французьке вино, само собою, яке стало можливим пити з кінця вісімнадцятого століття. Іспанське вино, яке от з дев'яностих років вони почали виробляти де-інде непогане вино. Але принц Трубецькой – це херсонські виноградники, частина яких затоплена, частина яких замінована. Це останні дві пляшки. Такого вина уже більше не буде ніде і ніколи. Це останнє. Ви бували на цій виноробні?
А, да, я була на виноробні князя Трубецького, воно знаходиться на березі Дніпра, Дніпра, це старовинна будівля, якій більше ста років. І, власне, ось ми здобули дві пляшки вина, які останні, це врожай дві тисячі вісімнадцятого року, такого вина не буде. Тобто це вино вироблене і розлите до повномасштабного вторгнення. Це унікальні, насправді, пляшки, і сьогодні нам треба долучитися до українського вина і
Ми зараз попробуємо це вино. Одну пляшку ми все-таки придушимо прямо зараз. А одну пляшку, дивіться, це Мерло і Каберне Совіньйон.
так,
Ми хочемо розіграти, браття, між вами. Це пляшка, яку потрібно буде випити в день перемоги. Навіщо ми її розігруємо? Тому що нам потрібні гроші для батальйону. І от ті гроші, які ви заплатите за цю пляшку, вони всі підуть на кулі для ворога. І Цю перемогу ми зможемо з вами наблизити саме таким чином. Батальйон «Братство», ви знаєте, потребує весь час грошей, він займається переважно розвідувально-диверсійною діяльністю, займається успішно цією діяльністю, але, як і кожний відділ на фронті, потребує допомоги. В цьому є унікальність. Виноградник – один з найбільш успішних в Україні, виноробня, якої нема. Окупанти її знищили. Окупанти цього виноградника більше нема і ніколи не буде. Можливо, там коли-небудь буде посаджено щось інше. Але це вже буде інший виноград, це вже буде інше вино, це вже буде інша виноробня. І хто знає, скільки там доведеться розміновувати всю цю територію. Себто оце смак вина і смак життя до повномасштабного вторгнення. І це смак перемоги після повномасштабного вторгнення. Останні дві пляшки. Одну ми зараз знищимо, тому що нам треба перевірити якість цього вина, а другу ми пропонуємо вам придбати. Це вино. Це гроші в війну, це гроші в перемогу.
Отже, ми проводимо аукціон. І саме цю пляшку вина дві тисячі вісімнадцятого року розігруємо. Правила аукціону наступні. В посиланні до цього відео буде телеграм, куди можна писати ваш, вашу ціну за цей лот. Навіщо ми це робимо? Для батальйону «Братство» необхідні кошти, і ми пропонуємо цю унікальну пляшку, останню пляшку виноробні господарства князя Трубецького розіграти на аукціоні. Посилання на телеграм в цьому, в описанні до цього відео. Пишіть свою ціну протягом семи днів після випуску цього відео відбувається аукціон. І той, хто назве найбільшу ціну, отримує цю чудову пляшку. Дмитро Олександрович особисто подякує людині, яка виграє цей лот, і в соцмережах запостить, за вашим бажанням, фотографію вашу з цим вином, коли ви її отримуєте. Ви можете також, якщо ви за кордоном, це зробити і взяти участь в аукціоні. Завдяки Новій пошті ми точно доставимо це вино за кордон, тому, будь ласка, беріть участь в аукціоні.
За перемогу.
За перемогу. Що скажете?
Це достойне вино. І я скажу, що я потрошку змінюю свою думку. Вино, вино буває не тільки у Франції, вино, виявляється, було принаймні і в Україні. Можливо, коли-небудь це буде відновлено, але, скажімо, смак цілком.
Дмитро Олександрович, а як ви можете порівняти його з тим же французьким вином, італійським?
Ну, ви знаєте, це от дуже хороший смак.
Воно досить насичене, до речі.
Угу.
Хороше мерло, ну мені дуже подобається.
Да, це насичене, да, вино, от нагадує південне, от, можливо, нагадує навіть сицилійські вина. Там є непоганий сорт, Неро Д'Яволо. Сорт давній, але до культури виноробства належної вони добралися так років двадцять тому. Там. І от е, іноді із Неро Д'Яволо виходить дуже непогане вино, от на зразок цього. І е, мушу сказати, що ну, це справді, от я здивований, я здивований, що тут є. Що я нагадую вам, браття, що е, ми відчуваємо смак вина десь на до ста, там, ста п'ятдесяти грамів максимум. Далі це вже, скажімо, йдуть градуси, це вже далі не культура. І тому от такої пляшки це так чоловік на сім, скажімо. Тому що не, не, нема сенсу напиватися вином, можна напитися і чим-небудь, скажімо, більш дешевим. Все-таки, коли ми споживаємо вино, ми споживаємо культуру.
Дмитро Олександрович, ну зараз не існує вже практично цих виноградників і такого вина не існує. От ви як історик, як ви оцінюєте те, що ми зараз п'ємо вино культури, яка затоплена? Ну, це...
Ну, це артефакт, та? Це вже артефакт культури, тобто це те, що було знищено цією війною. Війна, на жаль, знищила багато культурних цінностей в Україні, але це ж зміст інтенсивних і тривалих бойових дій. Це знакові події в історії України, розумієте? Це, <clears throat> це те, що з нами залишиться вже назавжди. Це буде в шкільних підручниках, саме ці місця будуть описуватися, бої в цих місцях, військові операції. Десь в цих місцях, до речі, брав участь і батальйон «Братство». Наші хлопці переправлялися через Дніпро з метою здійснення диверсій, мінування ворожого берега, здобування інформації, здобування полонених. Ну, скажімо, це розкішно. Це розкішно. Це все одно, що от мати пляшку останню з поля, під, поля битви під Ватерлоо, там, чи під Гавгамелами, чи ще де-небудь.
Мене починає мучити совість, що ми цю пляшку відкрили.
Ми мали попробувати. Ми ж не могли пропонувати нашим братам і сестрам, скажімо, вино, смак якого ми не знаємо. Все-таки ми завжди ставимося з підозрою до українського вина. Але, дяка Богові, глобальне потеплішення Дає можливість розвиватися і українському виноробству.
Ця виноробня знаходиться через Дніпро прямо напроти Нової Каховки, на протилежному березі. І я закликаю всіх взяти участь в аукціоні. Умови вже були названі. Ставте свою ціну. Протягом семи днів після того, як опубліковане це відео, аукціон дійсний. Запрошуємо, всі кошти йдуть на батальйон «Братство» Дмитра Олександровича.
Да, братство якраз висаджувалося в Новій Каховці, і там був суттєвий бій. На жаль, були і втрати, але в цілому це успішний бій був. І так що це наші місця, і десь от саме з цього виноградника і вирушали хлопці на цю військову операцію.
За перемогу!
За перемогу!